Radio UA Chicago.
Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. І сьогодні з нами у студії Сергій Гузенко, CEO і founder компанії Wezom, компанія, яка може допомогти знайти вам IT-рішення для вашого бізнесу. Сергій, доброго вечора.
Добрий день.
Отож, сьогодні я пропоную поговорити трішки за блокчейн, за систему блокчейн, за криптовалюту, оцінити ту ситуацію, яка зараз є на криптобіржах, і загалом ціни, які є зараз на криптовалюти. Біткоін 100, майже 130 тисяч доларів, ефір там більше 4 тисяч доларів, а інші валюти безпосередньо теж мають свою ціну, проте про них будемо говорити менше. Це нормально мати ось такі ціни для біткоїна, для ефіра, на вашу думку?
Ну, я думаю, що це очікувано, тому що там лідери економіка штати качають криптовалюти як все більш якийсь офіційний еквівалент паперових грошової маси. Тобто, я думаю, так, це очікувано, багато людей інвестували, чекали, тому я думаю, що це не кінець, буде зростання. Напевно, буде там прикольно, класно, коли там той же біткоін буде там 4 мільйони чи скільки там.
Ого, так чекайте, чекайте, зараз люди побіжать купувати.
Прогнозують.
Може, таке не будемо говорити.
<laughs> Ніхто не знає, ніхто не знає, да.
Ніхто не знає, може бути 4 долари, знаєте.
Можливо, так, таке теж було.
Все, це ризики. А що взагалі впливає на ціну? На ціну біткоїна, ефіра, інших криптовалют, альткоїнів? Що, на вашу думку, які є такі фактори, що впливають на їхнє коливання?
Я вважаю, що це ринок, якщо це ринкові відносини, якщо там є там попит, є, зростає пропозиція ціна, якщо там і навпаки, зараз багато для цього робиться, тобто я вважаю, що достатньо гарні часи, але вони там волатильні туди-сюди, і там багато людей заробляють гроші, багато їх втрачають. Тобто там криптовалюти завжди були високоризиковими інвестиціями, всі це розуміють, і там шанси отримати багато грошей, і шанси їх завжди загубити, вони великі, тобто всі це розуміють. Ну і, напевно, це завлікає людей, і вони бачать у цьому там великий капітал.
Це маніпулятивний ринок.
Ну, напевно, впливові особи мають можливість впливати, і ми це бачили, коли там якийсь твіт, він намагав, там, ну, був зріст якоїсь там монети, валюти, і потім там вона йшла там туди, куди йшла.
Ну,
Так, тобто, напевно, так. І
візьмемо лише Ілона Маска і Dogecoin, чого вартує ця ситуація.
так. Так.
І бачили, який зріст тоді був, і бачимо, де зараз є Dogecoin. На превеликий жаль, люди, дехто заробив, але дехто багато дуже втратив на цій валюті і на цій маніпуляції від Ілона Маска.
Так.
Але це Dogecoin, це валюта, по суті, яка і не факт, що мала би мати якесь майбутнє. Якщо ми говоримо про біткоін, про ефір, ну це такі фундаментальні криптовалюти, так?
Так, всі вважають, що за ними стоять якісь логічні операції, <clears throat> якісь можливості, якісь взаємодії.
У цьому.
Але чи є так насправді, це ж ми можемо тільки.
Чи можна порівняти от блокчейн і ефір з золотом і сріблом? Тільки в digital світі?
Ну, я думаю, так, тому що, напевно, всі інвестори мають у портфелі і золото, і срібло, і біткоін, і ефір, і це диверсифікація, і, напевно, якщо вони мають, то, можливо, їх фізично порівняти.
Як на цьому заробляти? Давайте, друзі, сьогодні про це поговоримо. В нашій студії, знову ж таки, нагадаю, Сергій Гузенко, CEO і founder компанії WEZOM. І як можна заробляти на криптовалютах? Бо я от знаю два методи, але я утримуюсь від того, щоб їх назвати, і попрошу вас, щоб ви пояснили нашим людям, нашим слухачам, як дійсно можна отримати якісь певні екстра кошти з того самого біткоїна, ефіру чи інших якихось валют.
Ну, потрібно, напевно, ну, якщо ми кажемо взагалі, як взагалі користувач якоїсь криптобіржі, то, напевно, потрібно там слідкувати за трендом, за ринком, дивитися, там є багато чатів, там я там підписаний на деякі з них, незрозуміло, вони справді щось продають чи ні. А є багато, а вже ж там інфо підприємців, які щось там продають, якісь курси і так далі. Напевно, я навіть приймав участь, але воно здебільшого не працює. Ну і ну, я вважаю, що це на цьому, напевно, всі кажуть, знайомі, так чи інакше, що на цьому можна заробляти гроші, але це прям потрібно там робити там щодня, там 24/7, і можливо буде якась закономірність. Але я вважаю, що випадків дуже, дуже мало, і, можливо, вони є, о них ніхто не знає. Ну, тобто, це для мене це взагалі більш якась рулетка, тому що як казино.
Тобто перший варіант – купи, продай.
Так, да, так.
Купи, продай, потрібно слідкувати за трендами, за новинами у світі політики, за якимись катаклізмами і так далі, що відбувається на фондових ринках. Це все буде впливати на ціну. Безпосередньо, щоб заробити, купуєш на низах, продаєш на верхах. Головне тут не переплутати, а це часто буває.
Так.
Це перший варіант. Я не думаю, що ми на ньому будемо сьогодні довго зупинятися, бо він, знаєте, такий, не хочу сказати банальний, але дуже розповсюджений, всі про нього знають. Навіть можна взяти для прикладу в Україні на базарі, коли, знаєте, міняли долари, євро, тобто та сама модель, тільки з криптовалютами онлайн. Другий варіант, як можна заробляти, це є що, Сергій?
Ну, є спеціалізовані компанії, які займаються саме майнінгом, ти можеш вкласти туди гроші.
Майнинг. Що таке майнинг? Давайте пояснимо.
Ну, це обладнання, спеціальне обладнання, яке встановлено там десь у контейнері чи у якомусь приміщенні, і воно там перетворює енергію на монети.
Тобто є якийсь спеціалізований комп'ютер, який якимось чином видобуває монети.
Так. Так. Так.
Той самий біткоін, ефір.
Так. Так. Ну, всі розуміють там Nvidia і взагалі там її зріст і там найвища цінність, найвища вартість, вона там в якомусь відсотку вона залежить саме від цих там пристроїв, вони там називаються, є там ASICS, є ще інші.
Так.
Тобто це пристрої Nvidia, там вони там вартість десь 5 там тисяч плюс, тобто і вони займаються професійно, це багато, це на хайпі, ну і напевно там багато грошей вони на цьому заробили. Тобто це саме обладнання, яке там встановлюється там, от там, де вартість електроенергії найменша, і там ти майниш там криптовалюту і заробляєш гроші.
Легко намайнити собі, скажімо так, вільне фінансове майбутнє.
<laughs> Ну, напевно, там є математика, а вже ж все залежить від курсу. Тобто ти можеш зайти від халвінга до халвінга, да, і там.
Халвінг — це, давайте теж пояснимо, це поділ криптовалюти вдвічі, тобто, що вдвічі важче видобувати, або вдвічі менше видобуваєте за ту ж саму енергію, що ви тратите. От біткоін кожні 4 роки має цей халвінг, тобто кожні 4 роки те, що ви би видобули, ділиться вдвічі на два, тобто вдвічі менше ви можете видобувати вже. От, з іншими валютами таке саме є?
Я не впевнений, але, ну, тобто, це кажуть про те, що, напевно, якщо ти вирішив заходити у цю нішу, то буде більш profitable заходити тоді, коли халвінг тільки пройшов, а не він буде там через 6 місяців, тому що вартість обладнання, вона стрімко падає, якщо я розумію, після халвінга там воно з'являється новеньке, і вже там інший там взліт, тобто потрібно, напевно, це розуміти.
Угу.
А
Коли буде наступний поділ біткоїна, пам'ятаєте?
він був начебто 8 місяців тому.
Серйозно?
Ну, халвінг був, да? Ні?
Так, окей, перевіримо ту інформацію. Якщо ви, друзі, зараз нас слухаєте, так само напишіть, коли був поділ біткоїна, цікаво, бо я щось цю ситуацію пропустив. Добре, ми говоримо за майнинг. Ви, як компанія, IT-компанія WEZOM, ви стикалися з якимись подібними проектами, де чи ваші клієнти, чи хтось з ваших знайомих заходив, скажімо, в цей бізнес майнингу, і як ви саме були залучені як IT-компанія?
Ну, так, є багато компаній, які цим займаються, вони там один перед одним намагаються ну,
Змагатися.
змагатися, так, да, змагатися. І так, в нас є клієнт, ми познайомилися, це там компанія там, Easy Blockchain, і познайомився з власником, він теж українець, він приїхав сюди, він вже достатньо довго здесь живе. І так ми почали працювати десь рік тому і саме розробляємо платформу, розробили, імплементуємо платформу, яка саме допомагає йому там, з клієнтами, з обладнанням і з дашбордами, які там показують, що як відбувається, і роблять саму систему там заробітку більш прозрачною і зрозумілою для користувачів.
Тобто цей проект називається Easy Blockchain.
Но платформа, напевно, можливо, називається по-іншому, але сама компанія, яка займається там майнінгом криптовалют, так.
Так? Тобто був заказчик, був клієнт, який каже: "Допоможіть мені розробити софт під мій проект, який пов'язаний з майнингом". І що саме ви розробляли? Який саме функціонал був там?
Ну, в нього є, був, є і, напевно, буде там успішний бізнес, де там були, ну, є кастомери, він з ними працює, і врешті-решт він якогось там часу замислився над тим, що потрібно зробити для кастомерів, щоб вони були, щоб бути більш перевагливим на ринку. І таким самим чином з'явилася ідея зробити платформу, де там ти попадаєш в особистий кабінет і зрозумієш там свої аптайми, працює, не працює, що, як, і ти там спокійніше відносишся до того, що зараз відбувається. Ну, як це ми робимо там в будь-якому додатку, по біржам, по криптовалюті, там Binance і інше. Тобто ну, задумка саме така, щоб там для кастомера було більш зручніше розуміти, скільки ти заробив грошей, і там потім виводиш її тоді, куди тобі потрібно, і чи не виводиш.
На платформі цій, що ви розробили, так? Там в реальному часі можна дивитися цифри, як іде майнинг, скільки електроенергії затрачається, тобто це все якимось чином моніториться.
Так, розумієш, там в залежності від того, скільки в тебе майнерів, тому що є різні, покупають там тисячі, десятки тисяч, от, там 10, 5, різна кількість, ти розумієш, як вони працюють, працюють ли взагалі. Тобто ти це бачиш, там спеціальний там обмін інформацією між там, з цим ASICS і платформою, ти розумієш, працюють чи не працюють, і скільки в тебе грошей, ти спокійний, ти розумієш, що це працює, і в залежності від ринку ти розумієш, там, інвестувати більш чи там залитися на цій позиції.
Добре, цікаво, скільки часу у вас пішло на створення ось такої платформи?
Ну, я думаю, місяців 8, і потім пішов вже там десь місяців 4, тобто тотал десь рік, коли ми там вже там заводимо там перших клієнтів, потім інших, потім там співробітників, намагаємося там всім розказувати, поширювати інформацію. Тобто десь 8-12 місяців зайняв час розробка цієї платформи.
І скільки було залучено людей? Це велика, велика команда?
З нашої сторони, ну, напевно, там dedicated team, тобто, напевно, десь 12, десь так.
12 людей. Рік часу працювали над створенням цього проекту.
Так, да. Так, да.
А скажіть, це для внутрішнього використання компанії чи це для зовнішнього використання? Це публічний проект?
Ну, ви розумієте, навіть коли customer робить щось для себе, він, ну, трішки доробивши систему, може зробити її для ринку. Тобто так, є, напевно, там думки зробити її поширеному і залучати туди інші такі ж самі компанії, і на цьому теж там додатково заробляти, чи яка буде монетизація. Так, напевно, такі думки є, але перш за все ідея була створити для себе систему, щоб твій клієнт був задоволений. І це так і відбулося, тому що це, ну, коли там ти якось отримуєш інформацію і раз на місяць, що там щось ти заробив, і вона якось на емейл приходить, чи як це було до цього, то тут, а вже ж там всі звикли, там, як це працює зараз, і а вже ж клієнт звик і потребує саме цього відношення.
Завжди, коли створюється продукт, тут можна, власне, поділити цей процес створення на дві частини, так? А це сам функціонал і дизайн, як воно виглядає. В даному випадку, якщо ми говоримо про систему блокчейн, так, про майнинг, що тут було для вас складніше? Це візуально подати, самий дизайн створити, чи, можливо, функціональні рішення були дуже, дуже складними?
Ну, я вважаю, що функціональне рішення було дуже складніше, тому що там багатокомпонентна система і там потрібно там синхронізувати багато сервісів, а дизайн так, він теж, ну, це є, і це для клієнта воно незрозуміло. Тобто, як там програміст, що він зробив, незрозуміло. Воно десь як є, там десь в коді, а в який він код, він це не розуміє. Але це візуальна часть, саме дизайн, як ви кажете, так, вона зрозуміла саме для кастомера, вона йому більш доцільна і, напевно, для нього це важливо. Ну, тобто, але технічно я вважаю, що все ж таки інша сторона була більш.
Ви задіяли якісь екстраординарні технології, щоб розробити подібного плану продукт?
А у межі сервісу так, а вже ж, а вже ж.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, це був ваш єдиний проект Easy Blockchain, чи ви мали щось ще подібне?
Самі з майнінгом криптовалют.
Так.
Ну, можливо, щось було, але по об'єму, по масштабу, так, то це один з найбільших проєктів, які ми зробили, і там зараз він використовується.
Уявімо ситуацію, хтось зараз з наших слухачів захоче майнити валюту якусь, і потрібна буде їм порада, як це все оформити, так само можливо створити певний якийсь візуал і функціонал. Чи ви зараз за це беретеся, чи ви маєте на це зараз час і бажання це робити?
Ну, ми не говоримо про таке ж саме рішення, да? Ми говоримо взагалі про якусь ідею. Ну, да, ну, наша послуга — це ж кастомна розробка, тобто ми завжди виробляємо велосипед для нашого кастомера практично там, з нуля, там, грубо говоря, по суті.
Так, пов'язано, так.
Тобто, окей, ну, ми завжди відкриті, тому що там зріст компанії — це там, чим більше клієнтів, тим більше вартість, тим більше там revenue компанії. Тобто для проєктів там таких чи інших, так, а вже ж ми відкриті.
А чому на завершення, скажіть, взагалі, от майнинг компаніям їм потрібні ці IT-рішення? Чому їм от необхідно звертатися до вас чи до когось іншого за цими рішеннями? Чи вони можуть без них існувати?
Висока конкуренція, тобто ринок зараз перегріт, це тема на хайпі, всі намагаються витрачати гроші, повинно відрізнятися на ринку один від іншого, і так, і тому вони намагаються виробляти і там кабінети, є мобільні застосунки, є ігри, монети, все це пов'язано. І це великі гроші, і тому вони вже ж їх вкладають, тому що хто зараз там прорветься вперед, той, напевно, буде якимсь лідером і в якомусь там виді монополісту. Тобто це висококонкурентний ринок.
Цікаво. Ще не пізно заходити в майнинг?
<laughs> Ну, я думаю, завжди не пізно щось робити.
Окей, пораду прийняли. Друзі, з нами сьогодні в студії був Сергій Гузенко. Нагадаю, що він є CEO і засновник компанії Wezom. Wezom – це компанія, яка допоможе вам знайти IT-рішення для вашого бізнесу. Якщо вас зацікавила ця тема або маєте питання до Сергія, звертайтеся. Всі посилання на сторінки компанії Wezom ми дамо в опис до цього відео. А веб-сайт Wezom так і називається. Wezom, заходите і безпосередньо контактуєте з представниками компанії. Ну і номер телефону 312 667 8472, або ми ще дамо його в опис до відео, ви зможете так само написати чи позвонити. Сергій, дякую за цікаву тему і чекаємо на ефір за 100 тисяч доларів.
І вам дякую. Дякую за запрошення. Так.
Буде таке чи не буде?
<laughs> Я ж не знаю.
Добре, без спойлерів. Дякую.
Так, дякую. До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.